Уряд зараз представив проєкт нового бюджету на наступний рік, але в цьому році ця корупція, ці корупційні схеми, які зараз існують в міністерствах та відомствах України, ніхто не знищив. Приклади просто разючі. Онлайн-казино нелегальні, причому російські, майже сімдесят мільярдів гривень викрадено. Нелегальні тютюнові лінії, десятки і десятки мільярдів, нелегальні виробники алкоголю і так далі. Все це вимиває з українського бюджету мільярди, сотні мільярдів гривень, які потрібні пенсіонерам, нашим захисникам, нашим держслужбовцям, внутрішньо переміщеним особам. І те, що більше ніж півмільйону вимушених переселенців звернулись за компенсацію житла, а отримали, вдумайтесь, шістдесят три. Це головне, що треба знати і про цей уряд, і про цей бюджет. Приберіть корупцію, нарешті займіться проблемами людей, і тоді можна і треба зрозуміти, який бюджет потрібен країні на наступний рік. Більше того, в парламенті вимагаємо звіту антикорупційних органів, скільки корупційних схем перекрито, скільки мільярдів конфісковано і в Україні, і за кордоном у українських топ-корупціонерів. Ось з них можна і треба поповнювати український бюджет.